Вітаю, друзі! Сьогодні дуже хочу показати вам розпаковку Таро оригіналу. Воно прийшло до нас з Австралії. Це Tarot of the Sorceress, тобто Таро чарівниці. Давайте подивимось. Я колекціоную оригінальні колоди. Дуже люблю, коли можу підтримати людину або фірму, яка їх виробляє. Тож це оригінал. Її подарував мені чоловік на день народження. Давайте подивимось. Звісно, стандартна книжечка англійською мовою, що для мене дуже зручно, як для людини, яка добре володіє мовою. От, окей. Тут у нас є книжечка, зараз наведу ракурс, і сама колода, тут золотий зріз. Можемо бачити. Привіт, Таро, привіт, карти. Я вам дуже сильно рада. Завжди новеньку колоду а, я, я її вітаю і трошки потримаю над вогнем. По-перше, енергія вогню, вона дає силу, вона будить карти. І, по-друге, скажімо так, ментально дезінфікує, <laughs> якщо можна так сказати. Так. Що ж, колода достатньо плотна така, достатньо приємна, важка. Я думаю, що вона буде легко. Так, вона легко тасується дуже зручно. І якщо ви вже зі мною, давайте я зараз витягну одну карту, ви можете подумати про якесь питання чи про те, що вас зараз цікавить. І я витягну одну карту з цієї нової колоди, друзі, і ми подивимося, який знак дасть вам доля. Одна карта для вас. Як цікаво, це реальна магія. Подивіться, друзі, я перетасувала колоду і випала перша карта, точніше нульова. Це перша карта старшого аркана, взагалі перша карта колоди Таро. Вона нова, і ми це можемо бачити також на цій карті підказці. Вона каже, не бійтесь починати щось нове. Якщо ви щось планували, але думаєте, вийде, не вийде, пригайте. Пригайте в цю безодню або сідайте <laughs> на ментальну метлу та спробуйте долетіти до вашої мрії. Будьте в чомусь трохи схожими на дитину, тому що діти, вони рідко думають, а вийде чи не вийде. Вони бачать, вони хочуть, вони роблять, і вони зазвичай досягають мрії. Тож чи досягають того, чого вони хочуть. Тож ця карта радить вам взяти сміливість в свої руки та спробувати зробити перший крок. Всесвіт вас підтримає. Також це може означати, що справа, за яку ви берете, ще нова для вас, і вона тільки-но починається як велика пригода, але знову ж таки вона буде успішною, особливо якщо ви доклад... будете докладати всі зусилля і будете вірити в те, що вона буде успішною. Чудова карта. Якщо це про відносини, то відносини теж у вас тільки з кимось починаються, і вони можуть бути перспективними, якщо ви будете вірити в це. Взагалі віра у щось, в себе, в інших людей, в те, що все буде добре, вона дуже важлива, особливо в наш час, тож не втрачайте віру, ризикуйте, тільки розумно ризикуйте, і Всесвіт вас обов'язково підтримує. Також звертайтесь до мене на персональні консультації. Я обожнюю таро, і вони завжди зі мною розмовляють, а тенденції, які вони показують, зазвичай дуже вірні. З вами була Аліна Габріель. Дякую вам за увагу!